Мої вітання, шановні друзі! З вами історик Андрій Гринишин, і зараз поведемо мову про заборону української мови. Поїхали! Річ у тім, що це дуже серйозна і болюча тема, тому що українську мову дійсно заборонили один раз дуже жорстко і дуже жорстоко. І це сталося в тисяча вісімсот сімдесят шостому році. Це був Емський указ государя-імператора Всеросійського Олександра Другого, згідно якого українською мовою не можна було друкувати книжки на території Всеросійської імперії, і на територію Всеросійської імперії не можна було ввозити книжки українською мовою. Ні оригінальні твори, ні переклади. І у такий спосіб намагалися зруйнувати і знищити українську літературу. Поруч із цим заборонялося вживання української мови у публічному просторі, тобто українською мовою не можна було проводити жодних публічних заходів. Таким чином українську мову намагалися перетворити на мову побутового вжитку. Але українська мова вижила і стала мовою не лише високої культури, але ще і публічного спілкування. Іншим кроком був дозвіл тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року не навчати дітей у школах мовами національних республік, а навчати лише державною мовою С Р С Р, тобто російською мовою. Знання державної мови є обов'язковим, а знання мов національних республік справа абсолютно неважлива, на думку будівників комунізму. І тому, коли ми зараз дивимося на рівень зросійщення українського суспільства, нам немає чому дивуватися. Просто ми повинні розуміти, що зараз, згідно Конституції України, державною мовою України є українська мова. І вона є мовою публічного вжитку. А в Російській Федерації державною мовою є російська. І тому, коли люди послуговуються в Україні російською мовою і захищають російську мову в Україні, то вони просто поширюють дію Конституції Радя-, Російської Федерації на територію України, чим, власне, і виправдовують збройну агресію Російської Федерації проти України і працюють на ворожу пропаганду, свідомо чи несвідомо. Дякую за увагу.